Вирішила зняти таке коротеньке відео свого садочку. Тут у мене порічки, аґрус. Що тут ще в мене є? Смородинка. Ну, показати, трошки він запустився в мене. Вже ж до весни тепер і, дасть Бог, получиться обробити. А запустився, чого років два не обробляла від лишаю, лишайники, бачите, які. Деякі кущі так дуже прямо поразились. Так що, поки не буде розвиватися, треба буде встигнути обробити залізним купоросом. Найкращий варіант — обробляти залізним купоросом по лишаям. І дерева, і кущі. У січні, правда, було б трошки потепління, і я оцю вже частинку обробила. Тут. А то ще частина осталася, не встигла. Один день була вже, зробила, обризкала купоросом. Надіюся, що, правда, пасмурні дні такі були, ну, вже, по-моєму, воно взялося. Вона трошки, ця частина темніша від тієї необробленої. Так що тут такі справи. Тож, бачите, як хазяйнуємо. То хазяйнуємо, хазяйнуємо, а тоді раз-два і запуститься. Оце такий. І калина, он кущара який стоїть, теж лишаї скидали. Прям, ну, калину вообще колись давно один раз обробляла. Я вже все не встигаю, що то. О, бачите, які страшні лишаї. Ну, якщо дасть Бог, оброблю те все, то от, треба буде, може, обробити залізним купоросом. Так, ну все. Бувайте живі, здорові. Таке коротеньке відео, щоб не казали, що я довго знімаю. <laughs>